Що таке справжня зручність? Це ліжко Мерлінда від німецької компанії munger. Для його створення ми використали буковий щит і масив найвищої якості. Саме це забезпечує ліжку міцність, надійність та приголомшливий зовнішній вигляд. Адже його сучасний мінімалістичний дизайн зробить інтер'єр будь-якої спальні стильним і затишним водночас. Від цього ваш сон ставатиме тільки приємнішим. Ліжко Мерлінда складається з узголів'я, узніжжя, бокових царг та ламельних планок, а також обладнане підйомним механізмом, що створює додатковий простір для зберігання речей. Усі деталі з'єднуються між собою сталевими кріпленнями, що значно полегшує процес збирання. До того ж, кожне з них витримує силовий тиск понад п'ятсот кілограмів. Так, вам не почулось. Перевіримо. Попередня обробка, використання екологічного італійського лакофарбового покриття та особлива технологія Light Injection роблять наші меблі стійкими до будь-яких зовнішніх чинників. Зібрати будь-яке ліжко компанії munger надзвичайно легко та швидко. Узголів'я та узніжжя є суцільними, тому для монтування наших виробів не потрібно жодних додаткових інструментів. В цілому процес збирання ліжка munger займає до п'яти хвилин. Наш рекорд – дві хвилини тридцять сім секунд. Вражає, чи не так? Придбати будь-який виріб торгової марки munger означає обрати стиль, якість та довговічність. Ми не будемо переконувати вас, що ліжка munger – найкращі ліжка в світі. Нехай це зробить час.